Відбулись чергові ігри Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Запорізька ДЮСШ дванадцять у принциповій зустрічі поступилася Дніпровському СДЮШОР. Деталі гри ви дізнаєтесь у сюжеті Микити Карпія.
Все ідеально, окрім результату. Протягом всього матчу баскетболісти Д Ю С Ш дванадцять впевнено діяли за вибудованою стратегією та мали достатньо шансів здобути перевагу. Втім, як кидки з дальньої дистанції, так і підбирання м'яча рідко завершувались результативно. В той самий час дніпряни демонстрували більш атакуючий та імпровізаційний баскетбол. Добре діяли і під кільцем. Таким чином, під кінець першої чверті гості мали перевагу у чотирнадцять очок.
У нас семь играющих человек, из которых сегодня было шесть задействовано. Ну, вшестером э, против прессинга Днепра, конечно, было тяжело играть. Я думаю, в первую очередь урезанный наш состав сегодня на данной игре сыграл. Может, чуть-чуть не настроились.
У другому періоді результативність дніпрян трохи впала. Втім, і наша команда не змогла реабілітуватися. З низки технічних атак запоріжців лише половина закінчувалась набраними балами. Такою гра була і в третій чверті. А от в останній частині зустрічі до гостів повернулася впевненість. Хоч обидві команди грали на контратаках, але саме гравці СДЮШОР частіше доводили їх до логічного завершення. Під кінець матчу захисники Д Ю С Ш зробили декілька вдалих блокшотів. У підсумку вісімдесят чотири шістдесят п'ять.
Думал, будет более серьезная, сложная игра. Но получилось как-то так слишком легко. Не знаю, какие причины. То ли мы чуть-чуть подготовлены, то ли команда соперников не настроилась, не знаю. Но, в принципе, хорошая игра.
Найрезультативнішим гравцем дніпрян став легіонер Ісуф Санон. Здобув для команди дев'ятнадцять балів. Сам баскетболіст ставиться до своєї гри з певною долею самокритики. Наразі Ісуф планує потрапити до Суперліги.
Сегодня, не знаю, сыграл как-то не всю мощь своей силы. Ну, а команда, в общем, сыграла хорошо. Если бы чуть-чуть больше ловили передачи, взяли чуть больше подборов, могли бы выиграть намного больше, чем сегодня.
Попри поразку, підопічні Кирила Вікторова посідають другу сходинку у групі. Дніпряни ж залишаються лідером з десятьма очками. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал ЗЕТ.